Всім привіт! Закінчується останній місяць весни. На порозі літо. На квітах, як і завжди, працюють джмелі та бджоли. А подекуди і мої улюблені осмії. Але мова сьогодні не про це, а про унікальну сосну, яку мені вдалося помітити. Так ось, нещодавно я займалася тим, що перевіряла кількість гнізд хижих птахів у нашому лісі. Кількість хижих птахів у наших лісах збільшилася, і це дуже добре. А це означає, що збільшилася і кількість їхньої здобичі. А це як-не-як тваринний світ. А ось і вона. Я ніколи такого дерева не бачила. Знімати важко, тому що вона в гущавині, але я спробую. Це плакуча сосна. У неї звисає вниз гілля, як у плакучої верби. Я бачила дуже багато різних сосен, але щоб такої плакучої? І гілля не просто направлене вниз, а воно ще й довге, метра три-чотири. Але це не тільки одна гілка, а все таке дерево. Можливо, хто знає, що причинило такі зміни. Будь ласка, напишіть в коментарях. А можливо, таку сосну можна розмножити і буде новий сорт. А може, хто вже стикався з таким? Пишіть під відео. Ну а наостанок звіт про стан будиночок з осміями. Як бачите, осмії працюють, і половина трубочок вже запечатані. А біля деяких трубочок навіть спостерігаються бійки. І саме головне, що наша рукотворна цегла теж не без жильців. Отвори запечатуються все нові й нові. Ось так. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.